Звичайно, як основна більшість з вас розуміє, чоловіки і жінки, як правило, вони спілкуються на різній мові. Тобто те, що говорить жінка і як сприймає чоловік, дуже часто це взагалі розходиться в поняттях. Але для того, щоб чітко зрозуміти чоловіка і подати йому інформацію так, щоб він не лише це почув, але знову ж таки сприймав, це потрібно вивчати. І тому час від часу я роблю розбір конкретно спілкування чоловіка і дружини, хлопця і дівчини, щоб чоловік розумів, що жінка від нього хоче, як з нею спілкуватися так, щоб вона його почула як чоловіка, а не як жінку. І аналогічно спілкування з чоловіком його дружини. Коли дружина хоче піднести якусь інформацію йому, і щоб він не тільки почув цю інформацію, але знову ж таки сприйняв як для жінки, а не для чоловіка. Ну, більш конкретно, якщо жінка говорить одне, але вона в реальності має на увазі зовсім інше. Для чоловіка це йде нонсенс, бо він старається це зрозуміти згідно чоловічої логіки. Але також є таке поняття, як жіноча логіка. І якщо вивчати цей процес, тобто коли ви поступово вивчаєте свою дружину, вивчаєте її звички, її лексикон, потім сімейні особливості, то ви можете чітко знати, як з нею спілкуватися так, що вона вас не лише почула, але знову ж таки сприйняла цю інформацію як зі сторони чоловіка, а не дружини. Це можна зробити як онлайн, так само і офлайн. Для цього вам важливо, щоб ви мали просто інтернет і принаймні якийсь месенджер. Тобто це може бути WhatsApp, може бути Viber, може бути Telegram, може бути також Сигнал. Але головне – це ваше велике бажання.